Вітаємо на каналі Знання для всіх. Запрошуємо вас у ще одну подорож біблійними історіями. Цього разу ми знову зануримося у захопливий світ подій та персонажів Старого й Нового Заповітів. Що вас чекає? 50 запитань, 8 секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Починаємо. Скільки людей бачили Ісуса після того, як Він воскрес із мертвих? Відповідь: більше 500. Як називалося поле, куплене на гроші Юди Іскаріота, отримані за зраду Христа? Відповідь: Акелдама, поле крові. Скільки років ізраїльтяни блукали в пустелі? Відповідь: 40 років. Як інакше називали апостола Павла? Відповідь: Савл із Тарсу. Ким був Савл до того, як став апостолом? Відповідь: він переслідував християн. Що сталося з Савлом по дорозі в Дамаск? Відповідь: він мав видіння Христа. Як звали перших двох братів у Біблії? Відповідь: Каїн і Авель. Як Даліла вкрала силу Самсона? Відповідь: вона відрізала йому волосся. Де був Ісус, коли його заарештували римляни? Відповідь: у Гетсиманському саду. Скільки кар послав Бог на Єгипет?
Відповідь 10. Кого з апостолів заслали на острів Патмос? Відповідь Івана. Як називалися міста, які Бог знищив вогнем і сіркою? Відповідь: Содом і Гоморра. Правда чи ні? Ананій і Сапфіра померли після того, як збрехали апостолам про свою жертву. Відповідь: правда. Як звали батьків Івана Хрестителя? Відповідь: Захарія та Єлизавета. Скільки дияконів було обрано, щоб допомагати апостолам роздавати їжу вдовам? Відповідь: 7. На якому інструменті грав Давид для царя Саула? Відповідь: на арфі. Правда чи ні? Петро воскресив із мертвих жінку на ім'я Тавіта. Відповідь: правда. У якому віці Ісус розпочав своє служіння? Відповідь: у 30 років. У якому місті послідовників Ісуса вперше назвали християнами? Відповідь: Антіохія. Правда чи ні? Петра врятував із в'язниці ангел.
Відповідь: правда. Як називалася гора, де зупинився ковчег після всесвітнього потопу? Відповідь: Арарат. Яка деревина була використана для будівництва Ноєвого ковчега? Відповідь: деревина Гофер. Скільки розбійників було розіп'ято разом з Христом? Відповідь: двоє. Правда чи ні? Бог послав землетрус, щоби врятувати Павла та Силу з в'язниці. Відповідь: правда. Який учень піклувався про Марію після смерті Ісуса? Відповідь: Євангеліст Іван. Як звали чоловіка, який просив тіло Ісуса для поховання? Відповідь: Йосип Ариматейський. Багато краще мати мудрість, аніж що? Відповідь: золото. Хто був перським царем, який дозволив євреям повернутися до Єрусалиму? Відповідь: Кір Великий. Яку нагороду, за словами Ісуса, отримають 12 апостолів за те, що вони покинуть усе й підуть за ним? Відповідь: Ісус сказав їм: ви сидітимете на 12 престолах, щоб судити 12 колін Ізраїля. Яка тварина спокусила Адама і Єву в Едемі?
Відповідь: змія. Як звали жінку, яка ховала розвідників у Єрихоні? Відповідь: Рахав. Хто написав книгу плачу? Відповідь: Єремія. Що сталося з царством після правління Соломона? Відповідь: воно розділилося на дві частини. У якій книзі Біблії ми знаходимо образ Навуходоносора? Відповідь: у книзі пророка Даниїла. Яке значення Оливкової гори в Новому Заповіті? Відповідь: Ісус там молився і вознісся звідти на небо. Який ангел розповів Даниїлу значення його видіння барана та цапа? Відповідь: Гавриїл. Що конкретно людині не дозволялося їсти в Едемському саду? Відповідь: заборонені плоди. Ким доводився Лот Авраамові? Відповідь: племінником. Яку першу кару Бог наслав на Єгипет? Відповідь: вода перетворилася на кров. Скільки часу йшов дощ під час Великого потопу?
Відповідь: 40 днів і 40 ночей. За часів якої відомої стародавньої імперії жив Ісус? Відповідь: Римська імперія. Хто був тестем Каяфи, первосвященика, що брав участь у суді над Ісусом? Відповідь: Анна. Який цар збожеволів, жив як звір і їв траву? Відповідь: Навуходоносор. Що Мелхиседек дав Авраамові? Відповідь: хліб і вино. Як зазвичай перекладають українською мовою слово «Алилуя»? Відповідь: хваліть Господа. Скільки поколінь перелічено в родоводі Ісуса згідно з Євангелієм від Матвія? Відповідь: 42. У якому році Єрусалимський храм був зруйнований римлянами? Відповідь: у 70-му році нашої ери. Якими були останні слова розіп'ятого на хресті Ісуса згідно з Євангелієм від Івана? Відповідь: звершилося. Хто мав найдовшу тривалість життя згідно з Біблією? Відповідь: Матусаїл, 969 років. Яке останнє слово в Біблії?
Відповідь: Амінь. Молодці! Ви відповіли на 50 запитань про Біблію. Що було найскладніше? Напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Знання для всіх.